Всім добрий вечір. Готувала прикраси на завтра індійські, трохи чокерів. І хочу показати перед сном празеоліти, якраз мене питали. 18,5 розмір, це комплект 3300 гривень. 14 мм діаметр, англійська застібочка. Дуже-дуже красивий. Празеоліт, зелений аметист. Або самотня каблучка з крупним празеолітом в розмірі 18,3, 2550 гривень вартість. 22 на 18, розмір камінчика досить крупний. І ще маю такий красивий бурштинчик в розмірі 18,5, 3300 гривень. Красивий. Та сама форма. Будуть чокери у відео з бурштином. Каблучка з таким неправильним бурштином в розмірі 19, 2750 гривень, він до 3 см великий.